Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Починаємо урок читання. Тема сьогоднішнього уроку «На сонці тепло, а коло мами добре». Сьогодні ми будемо з вами працювати над оповіданням Юлії Каспарової «Щоб мама не годи-, не губилася». Прочитайте, будь ласка, чистомовки. Молодці. Гра «Знайдіть помилку». Вам треба, діти, прочитати речення і знайти слово, яке неправильно вжито, і замінити його іншим. Прочитайте речення. Соловей затьохкав швидко, як побачив гарну клітку. Чи так це? Ні, звичайно, замінюємо. Соловей затьохкав швидко, як побачив гарну квітку. Друге речення. Прочитайте його. Ну, звичайно ж, дітки, ви здогадалися. Яка це пташка? Чапля. Третє речення. Хто сховався у дупло? Молодці, правильно. Здогадалися. Явно не звір, а що? Явір. Правильно, молодці. Прочитайте, будь ласка. Згадуємо українську мову. Твердий приголосний, бо ойде, м'який приголосний. М'якість приголосного на письмі позначається знаком м'якшення. Но, ньо. Далі. Так, ідемо далі.
М'якість приголосного на письмі позначається знаком м'якшення Ю, Є, Я, І. Молодці. Щоденні слухаю і розумію. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці тридцять один. Послухайте, будь ласка, оповідання Юлії Каспарової і дайте відповідь на запитання, які дійові особи є у цій казці. Щоб мама не губилася. У слоненяти на ім'я Хвостик постійно губилася мама. А все тому, що слоненя було дуже допитливим. То задивиться на лелеку в небі, то захоче спитати в птаха тукана, навіщо йому такий великий дзьоб. А мама за цей час відходить далеко і, звісно, губиться. Якось Хвостик шукав маму цілі три години. Він дуже злякався, а раптом мама не знайдеться. Тоді їй буде самотньо одній у савані. Слоненя навіть заплакало. Коли мама знайшлася, вона була дуже схвильована. Ще б пак, губитися – це ж зовсім не весело. Це кому завгодно може зіпсувати настрій. Хвостик довго думав. Як же зробити так, аби мама не губилася? І нарешті вигадав. Тепер щоразу на прогулянці він міцно тримав маму хоботом за хвіст. Тепер уже мама нікуди не губилася, і хвостик був за неї дуже радий. Назвіть, будь ласка, дітки, дійових осіб казки. Вголос називайте, хто це? Молодці. Діти, в тексті в нас зустрічалося слово саванна. Це тропічний степ в Африці, де живуть слони. Пташка, тукан. Зверніть увагу в підручнику, вона сидить на пальмі. Молодці, працюємо далі. Швидко прочитайте слова.
Молодці. Працюємо за підручником, сторінка тридцять один. Покладіть зручну книжку. Прочитайте, будь ласка, казку від початку до кінця. Можна читати напівголосно або вголос. Відео поставили на паузу, прочитайте казку. Вправа хвости. Я буду починати речення, а ви його знайдете в підручнику і дочитаєте до кінця, до крапки. А мама за цей час, відео поставили на паузу, це кому завгодно, відео на паузу. Тепер щоразу на прогулянці ставимо відео на паузу, шукаємо і читаємо. А все тому, що слоненя. Знайдіть, будь ласка, в тексті. Молодці. Працюємо далі. Висловлюйся за змістом прочитаного. Дітки, вам треба уявити, що ти хвостик. Розкажи про свою пригоду. Уявіть собі, що ви маленьке слоненятко. Як би ви розказували від імені хвостика? Можна почати розповідь так, що я дуже люблю ходити з мамою на прогулянку. Але так трапляється, що мама весь час кудись губиться. Якось я задивився на небо, а мами немає. Якось я почав розмовляти з пташкою, тукан, про його дзьоб, а мама знову загубилася. Продовжіть, будь ласка, цю розповідь. Поставте відео на паузу. Спробуйте розказати від імені маленького хвостика. Друге завдання. Уяви, що ти мама хвостика. Розкажи, що ти відчуваєш щоразу, коли немає поруч синочка.
Розкажіть від імені мами. Уявіть, що ви мама. Дуже вже ми любимо з моїм синочком Хвостиком гуляти саванною. Але як тільки ми підемо на прогулянку, тут малеча постійно губиться. Я йду, а він десь задивився на лелеку в небі. Або ж зупинився і почав розмовляти з пташкою тукан. Повертаюся, а його вже немає. Продовжіть, будь ласка, цю розповідь. Дуже вже я хвилююся за нього. Так, молодці, йдемо далі. Працюємо з підручником. Дайте відповіді на кожну пелюсточку ромашки. Назви основні риси характеру хвостика. Які, яке це слоненятко? Раз він постійно роздивлявся все довкола, розмовляв, мов задивитися навіть. Запропонуй свій заголовок до казки, як би ви по-іншому назвали цю казку. Придумайте, як мамі перевиховати хвостика, бо хто ж насправді губився. Як ви думаєте, чому Юлія Каспарова написала цю казку? Для кого? Дайте відповідь на це питання. Поясни, чому хвостик запам'ятав цей випадок на все життя. Цей випадок, коли він три години шукав свою маму. Як ви думаєте, яке відчуття в нього було? Поділися своїми враженнями від прочитаної казки. Розкажіть, будь ласка, чи сподобалася вам ця казка? Чим вона сподобалася? Чи, можливо, чогось вона вчить нас? Дайте відповідь на ці питання. Молодці, працюємо далі. Працюємо з ілюстрацією. Назвіть, будь ласка, персонажів твору, яких зобразив художник.
Ну, звичайно ж, це і маленький хвостик, молодці. Який саме епізод зображено на малюнку? Знайдіть, будь ласка, в тексті відповідну частинку тексту і зачитайте. Поставте відео на паузу, виберіть ці речення і зачитайте. Постав запитання авторові казки. Що б ви спитали в автора? Далі, молодці. Поставте запитання хвостикові маленькому. Поставте запитання мамі хвостика. Про що б ви запитали маму? Поставте запитання, якщо поруч з вами є мама, чи тато, чи братик, чи сестричка. Віконце для допитливих. Слони теж бувають правшами і шульгами. Шульга – це лівша. Вони одні з найрозумніших тварин на планеті. Слони змінюють зуби шість-сім разів. А ще вони все чують, махають вухами від радості. Слони сплять всього дві-три години на добу. Знаєш, як вітається слон? Він доторкається хоботом до рота іншого слона, а потім вони ще й можуть трошки потертися тілами. Підводимо підсумок. Найкраще мені вдалося, продовжіть, будь ласка, речення. Я можу похвалити себе за. Я можу похвалити однокласників. Як ти думаєш, як вони працювали за цим уроком? Я задоволена, задоволена своєю роботою на уроці, тому що мені вдалося щось зробити, щось дізнатися. Я незадоволений, незадоволена своєю роботою на уроці, тому що, якщо у вас є можливість, продовжити це речення. Якщо немає, можна не відповідати, якщо ви задоволені своєю роботою. На цьому, дітки, урок наш закінчено.